Що ж, друзі, вітаю, вітаю всіх. Вітаю всіх на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Поставивши свою машину, ластівку в гараж, іду додому вже піши такою екзотичною дорогою. Йду додому. Після, як то кажуть, трудового дня прямую додому. Отакі у нас тут стежки додому. Наші гаражі колись давним-давно, сорок, вже майже сорок років назад, були побудовані на болотах. Вон тут іще залишки болот, бачите, залишились, люди навіть собі городи порізали. І отакою стежечкою через такий сектор одноповерхівок йду додому. Бачите, тут люди обживаються, такі канали обвідні роблять. <clears throat> Чудова така конструкція. Досить грамотно так. Непогано виходить. І от такий, таке джерельце, такий потічок впадає до нашої річки Протоки. Бачите, це наша протока тут. Такі дивовижні місця. Кожного тижня ходжу два-три рази тут. І все отак от міняється. Трішки міняється. Ну, будемо надіятися, що все буде мінятися на краще тут у нас. Отакі краєвиди не зовсім буває. Ну, це все ще будівництво триває тут у людей. Скоро все буде інакше. Я навіть не сумніваюсь. Наші люди біля себе ніколи не дозволять, щоб було некомфортно, не естетично. Отут, бачите, почищено вже русло трішки. Відносно почищено. Це наша, повторюю, річка Протока, яка впадає в річку Рось. Це річка, виходить, третьої категорії. Впадає в річку Рось, яка є річкою другої категорії.
Отже, це наша протока. Тут далі вона зарісша трошки, бачимо. Ну, тут цим мешканцям, що живуть напроти, не зовсім важливо її стан, мабуть. Ось тут взагалі зарісша вона така. Навіть і самої річки, самого русла не видно. Бачите, тут взагалі рогозом, камишем позаростало. Ідемо далі. Додому мені вже недалеко. Он там на горі. Далеко-далеко видно. Он там дев'ятиповерхівка, крайня ліворуч. Там я живу. А дивіться, що це красується у нас попереду. Давненько я тут не був, два тижні не ходив, може, можливо, навіть і більше. Зараз побачимо, що там. Отак буває, друзі, давненько не ходиш. У мене машина біля під'їзду стояла, біля будинку, де я мешкаю, стояла машина, моя ластівка. А це я рішив, уже холодає, скоро заморозки нам прогнозують. І я вже вирішив поставити машину в гараж. І оце так їду, заодне прогуляюсь. Давно тут не був, не ходив. Тут таке хтось викупив, але не збирається ще будувати нічого поки що. Застовбили, як то кажуть, і все. Ось дивіться, йду, я ще цього не бачив. Кажу чесно, друзі, я дивлюсь на це вперше. Я е, думаю, вам уже видно, так? Ну, не знаю. Нібито перша е, думка — це церква чи що це? Зараз я на ваш розсуд залишу це. Чесно кажу, я не знаю, що це таке. Що це, не знаю, друзі. Дивіться. Тут у нас качечки плавають. Бачите, які гарні. Дика природа, скажімо, прямо біля нас. Гарненькі такі.
Ти на ту сторону глянь. Оце красиво. Ну, воно скільки, скільки їх попливло, он там собі.
Ось. О. Дивіться, які, скільки їх тут. А воно який красавець, селезень. Це батько їхній, а це самочки. А, і ще один селезень, ось, два.
Їх три.
Два селезня там десь третій, кажуть, так. І це матусі плавають. Вже десь там виводок ховається в кущах, а вон там видно. Вон. Оце у нас така дика природа. Бачите?
Ну і сама конструкція, бачите, така цікава конструкція. Спочатку було загорожено оце все таким, дивіться, парканом досить потужним, високим, майже три метри. Ось я йду, а десь на метра півтора вище за мене ще. А я метр вісімдесят п'ять. Дивіться, такий паркан потужний. І оце така будівля. А що це? Я, чесно кажучи, навіть не знаю. Можливо, у когось є якісь пропозиції, не знаю. Ну, довго, довго знімати не буду, тому що е, подумають, що я якийсь шпигун. Але бачите, так, це ще раз отак підійду сюди. Оце такий вхід, бачите, парадне нібито. І отакий купіл. Небосвод, купол. Напишіть, будь ласка, що хто знає, що це таке у нас тут у Білій Церкві будується. Дуже цікаво. Ось, і оце така у мене далі вже йде дорога додому. І он там, бачите, видно вже мій будинок дев'ятиповерховий. А це от ця будівля цікава така. Що це може бути? Навіть не знаю. Можливо, хто вже бачив щось схоже на цю будівлю. Просто цікаво. І досить так з інженерної думки дуже так грамотно я бачу оці всі е, ребра такі цього е, куполу цього. Так е, дуже цікаво і дуже грамотно, і навіть дуже гарно строїться. Е, прошу вибачення, будується. Непогано так. Ось, бачите, тут такий паркан і сама будівля. Ну, не, не знаю, як вам, мені дуже цікаво, що це таке. Поки що його назвемо загадковий купол. Загадковий купол. А вас я, друзі, попрошу написати обов'язково в коментарях ваші е, догадки, що це може бути. А я пізніше, якщо сам перший узнаю, напишу обов'язково, що це за будівля така починається у нас. Ну, вже в, в, роз, в розгарі, так можна сказати. Пишіть обов'язково, дякую наперед. Ну, а тут поруч у нас, дивіться, ще одна перлинка нашого міста.
Тоже вже занедбана, бачите, запущена. Це наше кар'єрне озеро. Озеро, яке, кажуть, е, тут з'явилося після того, як тут був кар'єр давним-давно, і його затопило, пішла вода, і навіть і техніку не встигли врятувати. Техніка на дні цього озера, так там якийсь ескаватор чи е, цей е, грейдер чи ескаватор якийсь там, чи погрузчик залишився на дні навіть. Пару одиниць техніки так і перебувають на дні. Отже, друзі, таке у нас тут диво, така перлина. Я навіть не знаю, як його правильно звуть. Це озеро. Ми його називаємо кар'єрне озеро наше. Забруднене вже листям, влітку воно красивіше виглядає. Я вже неодноразово його знімав. І все, друзі. І далі пішла моя дорога додому. Оце такий ще невеличкий підйом. І вийду наверх уже додому. Обов'язково пишіть ваші враження, ваші припущення. Що то за будівля все ж таки? Буде цікаво. Скільки буде різних варіантів і думок. Ну, а я вже через п'ять хвилин, навіть швидше, таким швидким кроком буду вдома. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Мастер-клас на дачі. Це дуже важливо. І також чекаю на ваші вподобайки, ваші коментарі. Давайте прокачаємо наш улюблений канал. Дякую, друзі. Мирного неба всім, слава Україні, слава З С У, слава нашим рятувальникам і медикам і нашому багатостраждальному народу також слава. До зустрічі!
Ось тут уже взагалі круть починається. Самий крутий останній етап підйому. Кажу ж, давно тут не ходив, не бродив, тому я й не бачив тої будівлі. О, О, як я й казав, виходимо і зверху вже цивілізація, друзі. А це вже наш мікрорайон. Зовсім інше життя починається. Ось о, мій будинок. Все, я вдома. Дякую.